Знамените каченя Тім. Третя частина. І в цей час Тім заплакав у кошику. Не бійся, синку, крякнула мама качка. Це я, твоя мама. Ми летимо додому. І справді, скоро вони прилетіли додому. Весь двір зрадів Тіму, а вже який радий був Чорниш, і з яким задоволенням він з'їв ковбасу. Спасибі, Тім, сказав Чорниш, ось ти вдруге рятуєш мене від голоду. Дурниці, відповів Тім, чи варто про це говорити? Три дні Тім нікуди не йшов від мами качки. Він дуже боявся знову зустрітися з лисицею. На четвертий день йому набридло сидіти біля мами, і він вирішив прогулятися. Він покликав Чорниша з собою. Знаєш що? Сказав Тім, підемо до твого старого будинку. Я хочу подивитися, де ти раніше жив. Гаразд, відповів Чорниш, я і сам думав піти туди. Треба розповісти нашому псові, як я врятувався від смерті. Заодно покажу йому мого рятівника, знамените каченя Тім. Вони пробігли поле і підійшли до великих зелених воріт. Це і був будинок Чорниша. Пролізли під воротами і зайшли на подвір'я. Раптом назустріч їм вибіг якийсь сердитий червонопикий чоловік. Ховайся швидше, злякано закричав Чорниш. Це мій господар. Він тебе засмажить і з'їсть. Залазь швидше під кролячу клітку. Тім сховався під кролячою кліткою, а Чорниш не встиг. Господар схопив кошеня за хвіст і витяг з-під клітки. Ого, та це Чорниш, закричав господар. Значить, ти не втонув? Ну, постривай. Завтра я тебе втоплю так, що ти вже не випливеш, а поки посидь тут. Він відкрив кролячу клітку, жбурнув туди Чорниша і замкнув дверцята на ключ. Тільки господар пішов, Тім відразу виліз на дах клітки. Ага, ключ стирчить у замку. Тім нагнувся і просунув дзьоб в кілечко ключа. Він бачив не раз, як у них у дворі господар замикав і відмикав двері. Це дуже просто, треба тільки повернути ключ.
Швидше, Тім, випусти мене, жалібно нявкнув Чорниш. Зараз, зараз, крикнув Тім. Тільки сиди тихо. Він крутив головою туди і сюди, туди і сюди, але тугий ключ ніяк не повертався. Тім напружився щосили. Крак! Яке щастя! Ключ заскрипів і повернувся. Двері були відчинені. Штовхай, штовхай сильніше, закричав Тім. Чорниш вискочив з клітки. Біжимо швидше, поки господар не повернувся. Тім і Чорниш понеслися вдвох і бігли, бігли без перепочинку до самого подвір'я. У дворі вони зустріли маму качку. Вона проливала гіркі сльози. Що трапилося? Запитав Тім. Хто-небудь з'їв мого брата або сестру? Ні, заплакала мама качка. Мене ображають у цьому будинку. Я дуже нещасна. Розкажіть, хто вас ображає? Закричав Чорниш. Ми їх провчимо. По-перше, гуска Тіллі, сказала мама качка. Вона не дає мені підійти до корита з їжею. По-друге, лисиця. З тих пір, як я вихопила у неї кошик, вона цілими днями стереже мене за рогом. Ну, а ще хто? Запитав Тім. Мавпа Бімбо, заплакала мама качка. Вона гірше всіх. Сьогодні вранці вона вирвала у мене шість пір'їнок з хвоста, а вчора вкусила за ногу. І завжди жбурляє у мене камінням. Не плач, мамо, сказав Тім. Ми тобі допоможемо. Звичайно, сказав Чорниш. Тім що-небудь придумає. Він такий розумний. Він вміє навіть відмикати двері, чесне слово. Тім і Чорниш відійшли в сторону. Цього Бімбо треба провчити, сказав Тім. Треба йому прищемити ніс. Але як це зробити? Почекай, шепнув Чорниш і потягнув носом повітря. Чим це пахне? Тім озирнувся. Під деревом стояв столик, а на ньому лежала дивна коричнева паличка. Це сигара, закричав Чорниш. Знаєш, така штука для диму. Її запалюють і кладуть в рот, і виходить дим. О, я щось придумав. Дістань її, Тім. Тім підійшов до столика, став навшпиньки, витягнув шию і схопив палаючу сигару.
Тлисі, цолнис, зашепеляв він. Він хотів сказати «Тримай, Чорниш», але сигара заважала йому говорити. Слухай, що я придумав, сказав Чорниш. Я бачу у кімнаті у дітей іграшку, лук. З нього пускають стріли. А ми замість стріли вставимо сигару і пустимо її в бімбо. Треба тільки добре натягнути тятиву. Зрозумів? Ой, що ти? Похитав головою Тім. Та мені ніколи цього не зробити. Спробуй краще ти. У тебе ж чотири лапи. Гаразд, сказав Чорниш. Вони взяли лук і сигару і пішли шукати мавпу Бімбо. А Бімбо сиділа на підвіконні і дивилася у двір. Бімбо чекала маму качку. Ось вона, швидше, Чорниш, шепнув Тім. Чорниш обережно приладнав сигару до лука. Сигара ще диміла. Бімбо дивився на неї з великою цікавістю. Зараз ми тебе провчимо за грубість, крикнув Тім. Стріляй, Чорниш. Але в цей час сигара випала з лука і обпекла Чорнишу лапку. Мяу, закричав Чорниш. Мавпа Бімбо так і залилася реготом. Ха-ха-ха, ось так, спритно, ну, ще раз. Тім схопив сигару і подав її Чорнишу. Чорниш прицілився знову, натягнув тятиву, хлоп, і палаюча стріла полетіла прямо в Бімбо в ніс. Ай, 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 заволала Бімбо і з торчака скотилася з підвіконня. Ага, засміявся Тім, будеш ще ображати мою маму. Ну, Чорниш, спасибі тобі. З одним ворогом ми вже розправилися. А що ми зробимо з гускою? Запитав Чорниш. О, я знаю що, сказав Тім. Ми будемо її годувати, поки вона не стане товстою, притовстою. Тоді господар віднесе її на базар і продасть. От і все. А де ми візьмемо стільки їжі? Запитав Чорниш. Ти ж знаєш, яка Тіллі ненажера? Нічого, сказав Тім. Я попрошу каші у пса Топа.